Потрібна буде ось ця програма «Документи». Ми з вами раніше вже з нею працювали, тому вона, вона у вас має бути. Значить, перше, що ми робимо, в рядку пошуку, в кого немає, значить, треба буде завантажити або цю, або ві пі ес Office.
У мене її немає.
Тобто, ну, це не може бути ця програма, може бути інша. Можливо, у вас є ось ця, зараз покажу. Оця з буквою В. Вона також підійде.
Ні, в мене ні одної немає.
Значить, треба буде її завантажити. Значить, перше, що ми з вами робимо, це беремо рядок пошуку і в рядку пошуку пишемо, що звідусіль, тобто назву сайту. Звідусіль. Бачите, так? І шукаємо адресу, в мене вона ось друга. Цікаві факти про тварин зі, зі всього світу. Нажимаємо на сайт звідусіль. Так? Є в нас той сайт, який був показаний у відео. Перший в мене йде повідомлення про кіноа, золоте зерно інків. Як ви бачили на відео, у вас може бути інший. Так?
Так.
Натискаємо. У мене вибиває зразу реклама, я її закриваю на хрестик. І ось в мене є картинка і в мене є текст. Так? Як ти думаєш, що спільного між середньостатичним вегетаріанцем і так далі. Значить, перше, що ми зробимо, збережемо картинку. Зберегти картинку дуже просто на телефоні. Ви просто пальчиком натискаєте на картинці і тримаєте, поки не з'явиться ось таке віконечко. Воно з'явилося, і ви берете кнопочку «Завантажити зображення». Ось вона. Вибиває, де ви її хочете завантажити, але я бачу, що в мене е, формат файлу веб. Бачите? Я не хочу, щоб веб, я хочу відкрити зображення. Зараз подивлюся, ось. Можливо, мені вдасться його завантажити в іншому форматі. Не хоче в іншому. Значить, буде в тому веб. Щоб ви розуміли, те е, зображення у форматі веб, воно не, не відкриється, напевно, що в галереї. Ми зараз пересвідчимося, чи відкриється, чи ні. Беремо завантажити, так? І нажимаємо кнопочку «Завантажити». Бачимо, що файл завантажено, так? Давайте ми перевіримо, чи є воно у нас в галереї. А є, бачите? Є в галереї.
Значить, одна частинка завдання вже у нас виконана. Виконуємо другу. Заходимо назад на наш сайт звідусіль. Так, я повертаюся на текст і копіюю фрагмент тексту. Зажимаю на букві Я, бачите? І повзунок перетягую, куди нам потрібно. Бачите? Ну, візьмемо, наприклад, до кінця. У мене з'являється меню. Я натискаю «Копіювати». Зараз телефон запам'ятав його так, що він скопійований. І тепер, щоб воно десь збереглося, нам потрібно його кудись вставити. Тобто ми з вами переходимо в програму «Документи» або в іншу, якщо вона у вас є, але з документами ми вже з вами працювали. В кого нема, завантажте ось цю програму «Документи». Далі натискаємо плюсик, створюємо файл Word. Є в мене новий файл. І бачите, ви можете двома способами тут вставити. У мене є знизу ось, отут. Бачите? Я можу використати цей фрагмент, а можу просто пальчиком, де курсор блимає, затиснути і натиснути кнопочку «Вставити». І з'являється в мене текст. Далі нам потрібно тут поставити, що? Нагадуйте, поси.
Фотографію. Фотографії.
Ну, хочете, давайте поставимо фотографію. Давайте. Ставимо плюсик, вибираю зображення, беру з фотографій і дивлюся, в мене ось воно, але воно сюди не поставиться, бачите? Тому що воно в форматі Word. Веб, е, в форматі веб. Зараз подивлюся, в мене десь була галерея, подивлюсь, ось, а от тут воно є, бачите? Пише, що тип зображення не підтримується, тобто ми його сюди поставити не можемо. Зрозуміли? Але якщо би нам потрібно було б, то я б що зробила б? Я би зробила б скрін з того зображення, обрізала б його і тоді сюди поставила б. Значить, зображення ми з вами ставити не будемо, а будемо ставити з вами посилання. Натискаємо на квадратик, так, бо в нас є згорнуті е, програми. І заходжу назад в Google, там, де є наш той сайт. Бачите? Є в нас сайт, і ми натискаємо зверху на його меню, на три крапочки. Вибираємо «Копіювати посилання». Посилання, бачите, скопійовано. Тоді ми знову натискаємо на той квадратик, повертаємося до нашого документа, затискаємо кнопочку і беремо «Вставити».
Так, бачу, що не хоче воно вставлятися. Вставити посилання. А ну, давайте сюди попробуємо. Ось, є. Бачите, як тут робиться? Чи ще раз показати?
А як його скопіювати?
Ще раз показую. Заходите на той сайт, вибираєте три крапочки. Три крапочки. У вас є копіювати посилання зверху. Нажимаєте копіювати посилання. Тобто ви скопіювали це посилання, переходите назад в ваш Google документ, і тут є ось, натискаєте на плюсик, на плюсик, посилання, і в посилання тут його ставите.
Я зрозумів.
Ставили те, вставили те посилання, називаєте, ви можете його так само, як назвати те посилання, так само, як воно і називається.
Зрозумів.
Ось воно, бачите? Я два рази його скопіювала. Ще раз показати?
Ні. Ні.
Софія,
Ні.
зрозуміли, так? Тобто на плюсик вибираєте посилання і ще раз вставляєте.
Так.
Добре, а тепер натискаєте на галочку зверху. Вас, ваш документ має бути збережений, але йому ще потрібно надати назву. Ми натискаємо зверху на його назві, вибираємо, де ми хочемо його зберегти. Якщо у вас мало пам'яті на телефоні, то зберігайте на Google Диск. Зрозуміли? Вибираємо Google Диск, натискаю «Зберегти», і ось тут мені треба надати назву документу.
Так. Так.
Все те, що тут в мене є, так, е, я хочу вибрати, вибираю, вам тут нічого не потрібно буде вибирати. Я виберу собі, щоб я бачила, де в мене зберігається воно. Хочу взяти мій диск. Є в мене спільні диски. Ось, я візьму мій диск. Отут я хочу зберегти. Хай буде. У вас так само там буде мій диск писати. Далі, тут є обліковий запис, тобто ваша електронна пошта, в якій ви будете його зберігати. І з самого вершечку у вас є назва. Бачите? Оці слова docs до крапочки ви залишаєте, а все, що після крапочки, ми стираємо. І у вас там в завданні, по-моєму, що пише, як його е, назвати. Зараз я подивлюся, чи вас пише. Чи у вас в книжці пише, як назвати цей файл.
Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем вправа два три. Значить, пишемо вправа, вправа два крапочка три.
А це на коли?
Е, зараз я вам подивлюся. Це в нас сьогодні з вами п'яте листопада на сьоме листопада. Це на понеділок. Понеділок у нас з вами буде урок, значить, це на понеділок.
А яким уроком?
І,
П'ятим?
і зберегти. Яким уроком?
Так.
Е, урок у нас так, як так, п'ятий, так як був.
Добре.
Так як був. І зберегти. Все, бачите, зверху відображається назва, що ви зберегли цей документ. Ну і е, що ви робите? Скріни. Скріни як робити, знаєте. Зробили скрін один і е, зробили скрін, так? Тоді перейшли у е, Viber. Я зараз знайду себе свої нотатки, хто не знає. Так, видно вам, так? І що ми робимо?
Так.
Беремо зображення. У мене є два скріни. Раз, два. І надіслали. І все. Оце буде ваше практичне завдання. Бачите? В мене є фотографія і в мене є текст. Зрозуміли? В кого, в кого не вдасться зробити ось це завдання з документом, значить, шукайте в себе тоді нотатки.
Так. Так.
У мене є ось нотатки, так, то ви можете все те саме створити тільки в нотатку. Зрозуміли? Можливо, у вас є нотатник, то зробите все те саме сюди. І зробите скрін.
Добре.
Зрозуміли? Тобто у вас не буде документу вже, але завдання, по суті, буде, ну, виконане, хоча й не так, як потрібно, але буде виконане.